Питання з приводу того, як гормони заважають схуднути. Ніякі гормони, ніякі хвороби вам не будуть заважати худнути. Тобто ні кортизол, ні інсулін, ні ще щось не може завадити вам худнути, якщо у вас дефіцит калорій. Сама тяжка ситуація – це коли в людини гіпотиреоз, тобто недостатня вироботка тиреоїдних гормонів, але тоді також людина, якщо не компенсований гіпотиреоз, вона худне. Але худне на 25% повільніше, ніж здорова людина. Але гіпотиреоз обов'язково компенсується замісною терапією. Тому якщо людина приймає препарати тироксину, то він буде худнути так само, як і здорова людина. Тобто, ще раз, ніякі гормони не стануть на заваді вашого схуднення. Бо єдине, що є гарантом схуднення, це дефіцит калорій. Гормони ніяких калорій не мають. Тому ще раз, при любих захворюваннях людина буде худнути, якщо є дефіцит калорій. Все.